Лавиця, яка точно постійно буде зайнята, з'явилася в селищі Дубове. Вона збиратиме навколо себе чимало охочих, адже володіє потужною силою, заряджає телефони і дбає про ваш інтернет. Це смарт-лавка, яку встановили на подвір'ї гуртожитку Закарпатського політехнічного фахового коледжу.
Громадській організації вдалося виграти цей проект, і відповідно у межах цього проекту було реалізовано декілька заходів. Першим з яких це придбано смарт-лавку, що мало на меті посприяти покращенню комунікаційних послуг, надання комунікаційних послуг внутрішньо переміщеним особам. Оскільки на території гуртожитку, де проживають внутрішньо переміщені особи, знаходиться і коледж, то плюсом в реалізації цього проєкту стало б те, що цією лавкою змогли користуватися також і студенти.
Встановили смарт-лавку за фінансової підтримки благодійного фонду «Центр громадських ініціатив» у межах проекту «Закарпаття. Спільно. Посилення потенціалу організації громадського суспільства для відповіді на гуманітарну кризу». У громаді впевнені, лавиця стане корисною в умовах відключення світла і дасть можливість підзарядити гаджети гостям і місцевим. Крім того, це і нова локація для відпочинку, адже тепер тут і доглянутий сквер, де спільно студенти і переселенці висадили дерева і кущі, а також облагородили й квітник біля навчального закладу.
Ми переселенці зі сходу України, з Донецької області, Харківської. Проживаємо тут уже рік у цьому гуртожитку. Всі умови для нас создані дуже гарні, ми дуже довольні, нам зробили ремонт, все в нас є. А тут ми просто долучилися, ну, нас було десь чоловік до 40, долучилися до прибирання території, ми посадили квіти, там, посадили дерево студенти, і ми за ними ухажуємо зараз, поливаємо.
Дуже гарна погода. І мені дуже приємно було, ну, фізично трошки попрацювати. Ну, бо я дуже люблю. Ну, щоб було красиво.
Коли ми знаходимося в технікумі і на обідній перекус або як, ми можемо прийти сюди, підзарядити телефон, поїсти, посидіти. Вона дуже зручна. Вечором ми тут збираємося, сидимо на лавочці, вона дуже гарно світить, дуже гарне освітлення, видно дуже.
Вдалося реалізувати проект і встановити смарт-лавку за підтримки громадської організації «Фонд розвитку Дубівської селищної територіальної громади». Місцеві сподіваються, що лавиця прослужить довше за всі.